Я дякую тобі, Господь, за пастора Івана. Знаєте, у нього гарні відносини з Господом. У нього живі взаємовідносини з Господом. Я не хочу хвалити. <laughs> Думаю, завтра будеш зі мною здороватися. <laughs> Слава Господу. Я шуткую. Ви знаєте, я зовсім друге готував. Но я бачу, що Дух Святий веде в другому направленні. Алілуя, слава тобі, Господь. І коли ти смиренний перед Духом Його, і йдеш не за своїми якимось мислями, за своїми якимось думками, за своїми якимось бажаннями, а смиряєшся перед крепку руку Божу, Він помазує, Він благословляє, Він веде, Він дає силу. І цю силу ми можемо переживати всі разом зараз тут, тому що Господь відкрив серця. І ви знаєте, у мене таке є, якби свідчення про взаємовідносини. І коли пастор говорив, у мене друга була тема, але я вспомнив, Дух Святий мені напоминає. Ми іноді ходимо в баню з друзями. І коли, ми в бані дуже часто розмовляємо, у мене є брат один, дуже благословений брат. Ми так один одному служимо, він православний. <laughs> А ми, <laughs> якби протестантська деномінація, харизматичний напрямок. І ви знаєте, ми постійно з ним говоримо про Бога, про Христа. Він свідчить мені, я йому. І ми це говоримо голосно. Вся баня, вона нас чує. І один раз, я пред Богом говорю, і один раз до нас підійшов там один, він підслуховував, знаєте, підійшов і каже, а я теж вірю в Бога. А я кажу, да, і що? У мене, Бог в серці. І слава Богу, мені цього вистачає. І ви знаєте, і теж у мене така ревність по Богу. І внутрі я заглядую вовнутрь і питаю, Господь, що би йому відповісти? І Бог мені дає. І він каже, піди з ним внутрі, це внутрі все, це швидко происходит, але це на духовному рівні. Піди з ним і запитай кожного, хто в бані, вірять вони в Бога чи ні. І я встаю, кажу, ти віриш в Бога? Він каже, да. Я кажу, так всі вірять в Бога. Я кажу, в смислі всі вірять в Бога? Я кажу, ну давай от експеримент. Підходжу там до одного. Ти віриш в Бога? Він, да, вірю. Підходжу до другого. А ти віриш в Бога? Кажу, да, вірю. Я говорю, а ти віриш в Бога? Я говорю, підніміть руку. Я такий, ну. Я кажу, підніміть руку, будь ласка.
Хто вірить в Бога? Вся баня підняла. Всі вірять. І мені Бог підказує, каже, а взаємовідносини з ним у тебе є? І він просто упав. Образно маю на увазі, не в прямому смислі. Я кажу, взаємовідносини – це як? Я кажу, скільки ти часу, скільки годин ти проводиш з Господом? Все, Бог поклав його на лопатки. Це не я, це не моя мудрість, це Божя мудрість, слава Богу. І ви знаєте, і я йому почав об'ясняти. Я кажу, скільки ти молишся? Скільки ти в день, от в день, перед тим, як щось зробити, питаєш спочатку у Бога: Господь, Ісус, як мені правильно зробити? Як мені діяти? Як мені йти? Що мені треба правильно зробити? Як що комусь відповісти? Я кажу, оце є взаємовідносини. Я говорю, скільки ти молишся за людей? Ви знаєте, чим більше ми перебуваємо в Його Слові, тим ми даємо можливість Господові правильно думати. Чим більше ми молимося, чим більше ми читаємо, тим більше у нас правильні внутрішні переживання, правильні, які потім роблять правильні дії в нашому житті. Ми будуємо таким чином свій характер, свої обставини в житті. Згідні зі мною? Це все благодаря тому, що у нас є взаємовідносини з Богом. Знаєте, дорогий брат, зараз говорю до тебе. Успіх просто так не приходить. Благословення просто так не приходять. Все, що приходять, це завдяки нашому Господу Ісусу Христу і твому бажанню налагодити з Ним взаємовідносини. Прямо зараз. Знаєте, що без Бога нема бажання. Без Бога нема стимулу. Без Бога нема тої сили досягати гарних, добрих таких результатів, як на українській, результатів в житті. Того зараз я запрошую во ім'я Ісуса Христа, брат чи сестра, який дивиться цей ефір, Запроси Господа Ісуса в своє життя. Покайся, примирися з Господом. І Він, будучи вірний, прощає. Він завжди, як пастор казав, канат. Він, навіть якщо у тебе зараз великі проблеми в житті, навіть якщо не хочеться, навіть якщо трудності, дьявол тобі малює, що ти недостойний. Дьявол тобі говорить, що нема виходу, все, ти отпетий, чи отпета грішниця, чи грішник. І нема тобі прощення. Знай, Господь зараз во ім'я Ісуса Христа говорить тобі, це брехня, це сатана, це дьявол обманює. Ви пам'ятаєте Савла, як дьявол його обманював? Він думав, що він служить Господу, убиває віруючих людей, це невинних людей. І він йшов з таким патріотизмом це робити. Катував, що він тільки не робив, вбивав, закривав тюрми. І що Господь зробив? Він зустрів його на його дорозі, на його путі. І він сказав: Савл, Савл, навіщо ти мене женеш? І Савл упав в присутності Бога на коліна і сказав: хто ти, Господі? Звідки він знав? Скажіть мені, його присутність, Божя сила, вона йому дала це знати, що це є Господь. І що він зробив? Він повернувся в обратну сторону. Образно маю на увазі, там 180 градусів. І пішов за Господом. Він був вбивця добрих людей. І якщо дьявол тобі малює, що Бог ти прощає, він Савла простив. І знаєте, що він сказав Савлу? Алілуя, ще буквально пару секунд. Слава тобі, Господь, це мощне слово. Алілуя. Алілуя, слава тобі, Ісус. І він сказав, зараз секунду, <clears throat> планував одну. Дивіться, Савло же, дихаючи погрозою і вбивством на Господніх учнів, підійшов до первосвященника і випросив у нього листів в Дамаск до синагог, аби привести зв'язаними в Єрусалим тих, кого знайде з того напряму вчення чоловіків чи жінок. Коли ж він ішов І наближався вже до Дамаска, раптом його осяяло світло з неба. Галілуя, слава тобі, Господь! Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? А він запитав: хто ти, Господи? Він же відповів: я Ісус, якого ти переслідуєш. Важко тобі бити ногою колючку. Людина, яка йде проти Господа, вона так же само, як б'є колючку ногою, а це болить. Того я призиваю, брате чи сестра, давайте просто помолимося зараз цією молитвою покаяння. Іван, пастор, будь ласка, ви би могли провести молитву покаяння? Алілуя.
Алілуя! Дайте піднімемось наші ноги, будемо молитися молитвою покаяння. Хтось зараз віддасть своє життя Господу Ісусу Христу і стане на шлях нового життя. Я буду говорити фразу вперед, ви повторюєте за мною. Нехай це буде ваша молитва. Дорогий Небесний Отець, я приходжу до Тебе в молитві і прошу Тебе, прости всі мої гріхи. Я признаю, що я грішний. І я кажу Тобі, Ісусе, моє життя належить Тобі. Ти, Господь мого життя, управляй мною. Я належу Тобі. Амінь. Амінь. Якщо ви молилися цією молитвою, щось відбулося у вашому серці. Господь почув ці слова. Це прості 30 секунд молитви від серця, яка може радикальним чином змінити все у вашому житті. Якщо ви тут молилися цією молитвою, ви можете підійти до мене. Якщо ви молилися цією молитвою в прямому ефірі або в записі, зробіть від себе все залежне, щоб наступні кроки були такими. Знайдіть людей, які ходять до церкви, які вивчають Біблію, які моляться, які живуть насправді справжнє християнське життя і служать Богу. Станьте частиною цієї церкви, цього служіння. І це буде першим кроком, який змінить ваше життя. І всі подальші кроки, вони будуть прославляти Бога. І ваше життя буде випромінювати Божу присутність, Його мудрість, Його силу. Дякую, що ви молилися цією молитвою. Божого благословення і до наступних зустрічей, дорогі, з Богом.